Охочих підписати контракт серед вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних більш ніж достатньо. Про це розповіли в Офісі президента. Ба більше, загальний потенціал людей цього віку – вісімсот тисяч. Військові ж по-різному сприйняли цю інформацію. Хтось підтримав, хтось категорично проти. То скільки осіб реально готові підписати контракт? Та чи вистачить у держави грошей на такі виплати? Розповімо далі. Вітаю, мене звати Вероніка Саратова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Стала відома кількість молодих осіб, які хочуть долучитися до війська за новим річним контрактом. Про це розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса у своєму інтерв'ю. Він каже, що загальна кількість наразі становить десять тисяч осіб.
Це за кілька днів, в принципі, непоганий результат. Але контракт вісімнадцять двадцять чотири, який крайніми днями дуже нашумів, це не завершення там рекрутингової системи, реформи рекрутингової системи, а швидше початок.
Він пояснює, що це початок реформ рекрутингової системи, тим, що це пілотний проєкт, до якого залучені наразі лише шість бригад.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири – це перша стадія, в якій ми на добровільній основі даємо можливість молодим людям, молодим громадянам долучитися, приєднатися до Збройних сил України. На цьому етапі це пілотний проєкт, до якого залучені поки що лише шість бригад. Чому шість? Одна морської піхоти, одна Д Ш В і чотири сухопутних військ.
За його словами, такий розподіл необхідний для того, щоб на кожному напрямку в кожній бригаді протестувати всі елементи.
Від того моменту, як громадянин звертається з заявкою, до того моменту, коли він попадає в військову частину, отримує перші виплати, стає на всі види забезпечення, розпочинає свою власну підготовку. Ми плануємо відслідковувати всі моменти на протязі цього контракту, для того, щоб якщо ми десь допустили помилку у підготовці, в організації забезпеченні виплат, для того, щоб ми мали можливість всі ці речі, умовно кажучи, допиляти і поправити. Тому що на шести, на шести бригадах це зробити, очевидно, легше, ніж на сотні у Збройних силах.
Бригади для участі у цьому проєкті обиралися ті, які можуть провести якісну бойову підготовку на своїй матеріально-технічній базі. Три бригади організовують бойову підготовку самостійно, три інші – за допомогою навчального центру. Це зроблено для порівняння якості підготовки та вибору оптимального варіанту для майбутнього.
Проте я чомусь вірю, що найкраще, найкращу підготовку бійцю зможе дати інструктора і командири, з якого, з якими йому в подальшому прийдеться виконувати бойові завдання. Тому що в такому випадку Сам процес підготовки вже орієнтований на ті завдання, які в майбутньому буде виконувати солдат у складі військової частини. Враховані умови місцевості, особливості поведінки противника, інтенсивність бойових дій на тій ділянці, де буде проходити службу і так далі, і таке інше.
Окрім цього, Паліса зазначає, що загальний потенціал вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних – це вісімсот тисяч. Він каже, що цього більш ніж достатньо, але це не значить, що влада хоче заповнити ними всі посади в Збройних силах України.
Очевидно, що це більш ніж достатньо, але це не значить, що ми хочемо заповнити категорію вісімнадцять двадцять чотири всі вакантні посади у Збройних силах. Цей контракт дає можливість людям, які не підлягають мобілізації, за своїм власним бажанням стати до лав Збройних сил.
Також Паліса додає, що для кращого наповнення армії подібний контракт буде розроблений і для інших категорій громадян.
Все одно ж у нас є люди, які все-таки не, не зареєструвалися в Резерв Плюс, десь хтось, ну, взагалі якимось дивним чином там пропав з поля зору і так далі, або просто хтось ховається. Для таких людей це теж буде альтернатива. Я не думаю, я впевнений, що це хороша річ. Це дає людині вибір.
А одне запитання, чи вистачить державі коштів виплачувати такі суми контрактникам, а нагадаємо, мова йде про один мільйон гривень за рік служби, Паліса розповів, таке питання не повинно стояти першочергово.
Але це питання, критичне питання обороноздатності держави. І я рахую, тут компромісів бути не може.
За його словами, нові контракти не є спробою виконати вимоги західних партнерів України щодо зниження мобілізаційного віку.
Позиція президента стосовно зниження мобілізаційного віку всім відома. Він цього не підтримує. Цей контракт – це можливість дати альтернативу.
Серед населення на такий вид контрактів відреагували по-різному. Зокрема, військова Аліна Михайлова, яка воює вже не один рік, розповідає, що дуже багато військових контрактів мають термін до проголошення демобілізації. А як відомо, це можливо лише за закінчення воєнного стану. А от контрактникам пропонують чіткі терміни служби.
А зараз так виходить, що е, нашому молодшому поколінню е, пропонують не тільки грошові плюшки, їм пропонують ще й визначені <laughs> терміни служби. А, і це такі, типу, що? Ти відчуваєш себе абсолютно програним а, у всьому в цьому, у всій цій ситуації, ти відчуваєш себе непотребом, а, бо ти, бо ти раб, бо твоя думка, твоє слово, будь твоя яка дія, а, вона ні на що не впливає.
Військовослужбовець Даніель із позивним «Француз» доєднується до думки Михайлової про те, що він, як військовий, відчуває себе загнаним в кут та не розуміє, коли зможе звільнитися з армії. А от молоді таке право надається.
І ти відчуваєш себе загнаним, як білка в колесі, І при цьому всьому з'являється контракт, який дає такі права, наділяє такими правами молодих кандидатів.
Він каже, що розуміє, що зниження мобілізаційного віку від нас вимагають західні партнери, і цей контракт, по суті, є певним компромісом. Однак в бік військовослужбовців, що служать довше, це є проявом нерівноправ'я.
За три роки не було розроблено реально дієвих механізмів. Це взагалі перша потуга змін в якомусь, е, якихось змін в контракті, які би дали змогу людям е, мати чіткий термін служби.
Захисник Азовсталі Ілля Ільяшенко, в свою чергу, каже, що такі контракти є трохи несправедливими по відношенню до тих, хто воює за покликом серця, та запевняє, що якщо б такі умови були у дві тисячі двадцять другому році, тоді ми вже програли.
Я не скажу, що я проти того, що держава це зробила, але вона могла зробити якийсь соцпакет для всіх військових, тому що, ну, якось нас відокремили. Да? Ну, от я, по факту, якщо брати вікову категорію, то я з вісімнадцяти років пішов на контракт без всяких там мотивацій, да? Це була, було моє особисте бажання. дев'ятнадцять років я після Азовсталі в полоні сидів, типу, і якось виходить так, що ми за човном лишились, а от молоді зараз ідуть.
Це була вимушена міра, і ми просто обираємо між поганим і дуже поганим рішенням. Таку думку висловив ветеран Юрій Гудименко у своєму коментарі. Він запевняє, що в армії Р Ф подібні контракти мають набагато більший відсоток.
Це все одно необхідно було робити, що це можна було робити навіть раніше. Це точно викличе, це точно, ну, це точно створить проблеми. Ну, реально, це створить проблеми зі, з бійцями, які не отримували цих грошей, не можуть дембельнутися через рік і будуть воювати до, до кінця війни, судячи з цього, або до власної поран... загибелі чи поранення.
За його словами, ми дуже відстаємо від Росії у кількості піхоти, особливо після контрнаступу.
І так, це погане рішення. Але воно краще, ніж дуже погане. Дуже погане рішення – це відсутність піхоти на фронті.
Військова Аліна Михайлова дає своє рішення проблемі браку піхоти. Каже, що для початку варто було б залучити людей в межах звичайного мобілізаційного віку, тих, хто виїхав або ховається від мобілізації.
Може, ми будемо залучати в армію тих, чий це обов'язок? Може, ми переглянемо рішення В Л К, може, ми повернемо за кордону всіх утікачів, і тоді не буде стояти проблемою, не буде стояти, точніше, питання мобілізація.
Водночас дехто з військових та ветеранів оцінює таке рішення держави позитивно. До прикладу, заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін каже, що у нашому випадку, коли національна мобілізаційна кампанія провалена, а людей на фронті критично не вистачає, це єдиний вихід.
І коли ти опиняєшся між вибором е- знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти або спробувати знайти інструменти для того, щоб знайти, да, там, е- правильну мотивацію і знайти добро, людей, які добровільно готові там приходити на контракт та проходити військову службу, то безумовно абсолютно логічним є, що все ж таки скористуватись другим варіантом.
Військовий Ігор Луценко теж підтримує залучення молодиків до війська та аргументує це тим, що чим більше війська, тим менше втрат.
Я підтримую ідею якимись та всіма способами залучення молодих людей до війська. Через те, що військо в першу чергу мало бути зацікавлене в тому, щоб е, якомога ефективніше воювати. Тобто, чим більше ресурсів, тим менше в тебе втрат.
А як вважаєте ви, чи вирішить такий контракт проблему нестачі військових на фронті? Діліться своїми думками з нами в коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.